Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Інформація про вчорашній, сьогоднішній день. Насамперед дякую Богові захисникам за новий день, за кожен день тут, в українському тилу. Насамперед прошу всіх реагувати на сигнали повітряної тривоги. Бачимо, що ворог завдає удари, і по Франківщині теж. На щастя, обійшлось без постраждалих, без потерпілих, але маємо бути обачними і берегти себе. Сьогодні відкрили анотаційні дошки Дмитру Луціву та Сергію Савчину на ліцеї номер 16. Це наші герої, які, на жаль, загинули. Це, відповідно, 10-та гірсько-штурмова бригада, 80-та десантно-штурмова бригада. Тому в рамках програми «Івано-Франківськ місто героїв» відкрили, на жаль, чергові анотаційні дошки. І ми вшануємо пам'ять всіх наших героїв у місті Івано-Франківську, у нашій франківській громаді. Також уклінно дуже прошу, зараз логістичний центр, спільний проект спілкою волонтерів Прикарпаття збирає допомогу перед Великодню, тобто збір триває до 29 квітня, тому приносіть смаколики, приносіть ті речі, посилки. Дуже важливо, щоб ця збірка гарно відбулася і волонтери відправлять по всіх напрямках допомогу від нас. Тому долучайтеся до 29 числа, орієнтовно до 16 години можна приносити посилки на першому поверсі Білого будинку. Також сьогодні, ви знаєте, добра співпраця міста з Мальтійською службою допомоги. І сьогодні в черговий раз організовується акція «Великодній кошик». Сьогодні освятили 1200 продуктів, наборів для франківців, мешканців області. В першу чергу передаватимуться людям з інвалідністю. Це в основному ті інваліди, які користуються кріслом, коляскою, також потребуючі, малозабезпечуючі. Також місто долучилося до цього заходу ще близько 2,5 тисяч таких продуктових наборів. Тому працюємо для того, щоб допомагати. Дякую Мальтійській службі за роботу, кожному волонтеру, мальтійців, інших організацій, які сьогодні допомагають івано-франківцям. Також вчора побував на презентації фільму «Я і Фелікс» режисерки Ірини Цілик. Це екранізація книжки «Хто ти такий?», автобіографія Артема Чеха, чоловік пані Ірини, письменник та військовий учасник бойових дій. Дуже хороше кіно, підтримайте українське кіно. Зараз іде і в різних кінотеатрах, ну, зокрема і в космосі. Тому підтримайте українське кіно, підіть Це гарне кіно, адже воно на ті тематики, які ми сьогодні переживаємо, хоча це фільм про 90-ті. Також нагадую, що до 21 квітня триває ще голосування за проекти бюджету участі. Офлайн голосування триває у ЦНАПі та його підрозділах до завтрашнього дня до 16 години 20 квітня, а онлайн можна проголосувати до 24 години 21 квітня. Тому, якщо є ще можливість, хтось має голоса, проголосуйте за всі 6 проєктів. Також важлива інформація для батьків. Цьогоріч черговими будуть тільки 8 садочків. Відвідати їх зможуть тільки діти працюючих батьків. Роботу розпочнуть з 1 липня. Колобок номер 6, це 15-й Гуцулочка, Росинка номер 20, Світанок номер 22, 23-й садок Дударик, 28-й Квітка Карпат, 33-й Кристалик і 36-й дитячий садочок Віночок. Для захисників, які зазнали поранень, реабілітація дуже важлива, тому дякую ініціативі нашого комунального закладу, міського закладу, який створений міською радою «Дім воїна» у співпраці з спортклубом «Альянс» в різних мікрорайонах. Сьогодні ветерани після поранень безкоштовно зможуть відвідувати відновлювані тренування для реабілітації. Ну і для запису бажаючих та уточнення деталей пишіть телефон 067 303 93 23. А також у співпраці я хочу подякувати спортивному залу Animal Gym. Також хлопці без кінцівок мають можливість займатися у залах Animal Gym. Координатором цієї праці є Юра Гопанчук, який теж втратив ногу. Ну і також, якщо ви любите прогулянки на території Палацу Потоцьких, як місце якесь відпочинку, спокою, хотів би відразу сказати, що палац зараз таку символічну хресну дорогу виставив, і наш Палац Потоцький постійно є відкритий з 9 по 19 годину, а у вихідні з 10 години по 19, в тому числі і субота, неділя. Ще раз нагадаю, що спілка волонтерів, наш логістичний центр, спільний проект до 29 числа збирає продукти, збирає паски, збирає відповідні посилки для того, щоб передати нашим військовим. Скористайтеся цією можливістю. Дякую всім за можливість спілкуватися, всім нам спокійних вихідних і слава Україні!